А, властитель сього дому. Дуже приємно. Чим можу вам служити?
Ще не знати, чи буде вам все приємно.
Хочете відмовити мені в помешканні?
Ні, хіба я вам сказав про це?
Тоді яка мета сього візиту?
Пан Меценас, певно, поспішає.
Так, по правді, не хочу запізнюватися до суду.
М, так, так. Не смію затримувати пана Меценаса. Я хотів знати, може, пану Меценасу щось треба. Такий знаменитий оборонець і без прислуги.
Ну, я звик без прислуги.
А пан Меценас не хоче ніяких послуг від Вагмана.
Я не мав такої думки. Перепрошую, пане Вагмане, я справді мушу йти.
Не смію вас затримувати. Я також перепрошую пана Меценаса за такий сумбурний візит. Дуже приємно було познайомитися. Я тільки хотів сказати пану Меценасу, що Вагман до його послуг. Можливо, у пана Меценаса з'являться якісь проблеми, то хай він тільки дасть знак.
Угу. Дякую, пане Вагмане. Якось звик свої проблеми вирішувати сам.
Я дуже радий, що в цьому домі з'явився такий постоялець, як пан Меценас. Перепрошую.
Доброго ранку, бароне.
Минуло кілька тижнів. Канцелярія доктора Рафаловича розвивалась невистанно. Слава його, як одного з найліпших адвокатів, швидко облетіла повіт. Люди горнулися до нього зі своїми кривдами і жалями, дуже часто зі справами вже давно програними. Він поклав собі головним правилом говорити кожному щиру правду, не дурити нікого марними надіями, заступав тільки реальні справи і не рвався до надто швидкої і дешевої популярності.
Регіна? Не може бути. Я... я божеволію. Я божеволію.
Я, певно, набрид пану меценасові. Коли так, то женіть мене під три чорти.
Пане Стальський.
Так, так, все знову я. О, я вижу, пан меценас дуже зайнятий роботою.
Та ні, сьогодні більше працювати не буду.
Я
Заходьте.
красно дякую.
Дозвольте.
Прошу.
Проходьте, будь ласка.
Ой, господи, мало не забув. Доброго вам вечора.
Доброго вечора. Прошу.
Дякую. Я, пане меценасе, не знаю, що це. Зі мною якась непоборима сила приводить мене до вас, ніби мене хтось чарував.
Я знаю, хто.
Інтересно.
Все прозаїчні чари, ім'я їм самотність.
А невже пану меценасові все відомо? Мені завжди здавалося, що пан меценас настільки зайнятий своїми ділами, що не пускає всього гостя до себе.
Прошу сідати, пане Стальський. Вишняку?
О, ні, ні, боронь Боже, мені соромно за минулий раз. Прошу мене вибачити, пане меценас.
Пусте, ви мене нічим не образили, пане Стальський.
Пан меценас добрий чоловік, дай вам Бог здоров'я. Я перепрошую, я довго не затримаю пана меценаса. Ну, трохи собі посиджу і піду геть. О, я бачу пана меценаса томик Норвіда. Пан меценас має добрий смак.
Норвид. Цей поет став для мене цілим відкриттям у студентські роки. Неблажні жем зранів чем, любеще ранім, помчив стомпів наміль шесть тищенці.
I pochowałem u zimy w oceanie no pereł więcej. I nie myśl, jak ciem nauczyli w świecie świątecznych uczuć, świątecznych czczeli. I nie mów, ziemski już son marne czele, leż ży raz przecież.
I myśl, gdy nawet o mnie mówić zaczną, że grób to tylko co umarle chowa, a mów, że gwiazda ma była raz paczną.